Друзі, всім привіт! Друга частина того, як я йду по такій алейці. Вон такі. О, а, точно, ми закінчили на тому, що фоткайте мене, друзі. І поставите на аватарку. Друзі, хочете ми фото з Арсеном? Іди сюди.
Іду.
Фотайте.
О, до речі, всім привіт, підписники! Ви на каналі Аміна Люся.
Да. Ходімте, друзі. Ми два цвіточка. Друзі, хто знає таку пісню? Зараз почекайте. Ага. Я твой мужчина. Я ставлю точку. Роди мне сына. Роди мне дочку. Мы два цветочка. Якщо я щось помилилась, напишіть, будь ласка, в коментарях.
До речі, там є ці хоча там ця собака. Наче.
А ну, можеш, будь ласка, отак камеру потримати?
Добре, давай, потримаю.
Отак ось тримай. Так. І парасольку потримай, будь ласка.
Тоді, якщо ти мій телефон потримаєш і парасольку цю.
Просто мені треба. <laughs> Друзі, мене ж з лапти попало. О, все, друзі. Так, давай. Все, ходімо, друзі. Раді і точка. Хто хоче, щоб я спалила свій номерок? Хто хоче, щоб я спалила свій номер, пишіть у коментарях. І Арсеновий також. Хто хоче, щоб я спалила Арсеновий номер телефону, підписуйтесь на мій канал.
Що мій номер?
Я твій номер спалю.
Спалити номер це як? Я не розумію.
Ну, тобто спалю, Арсен. Ти що, не знаєш, що таке спалити свій номер?
Звісно, знаю.
Все, він, звісно, знає. Хух, друзі. А то ми вже перелякались. Раді і точка. Чуть на шпагат не сіла. Я твой мужчина. Я ставлю точку.
Пішли далі.
Арсен, на, будь ласка, хоча. На, будеш мене знімати, добре?
Добре.
Все, друзі, ходімо. Ось так будемо йти.
Я ставлю точку. Ви ще піднімаєтесь на мене? Чуть нижче. Чуть нижче. О, все. Всім привіт, друзі. Ну що, ми йдемо? Так. Що вам би розповісти такого цікавого про наше село? Що може бути?
Ну, наше село називається Михайлівка.
Да, Михайлівка. А от номер будинку я не спалю. Спалю, коли буду палити свій номер телефону.
Що це було?
Та то не важно.
Ну добре, пішли далі.
Так, ходім камера, я буду йти ззаді. Друзі, що б мені такого вам розповісти?
Яка камера? Це я взагалі ту камеру тримаю.
Та то не важно. Так, друзі, не спіши, щоб я могла отак ось. Так, ходімо отак. Друзі, що мені такого цікавого розповісти на моє село? Що мені розповісти? Ходімо, бо тут собаки нам лазять. Що ми можна такого цікавого, прям цікавого розповісти? Ну, друзі,
До речі, а тут іноді на дорозі можуть лежати секретні камінчики.
секретні камінчики. Ви бачили у моєму влогові, я казала про камінчики. Ви подумаєте, що це якісь камінці, а це секретні камінчики.
Ну да, правильно.
Як я казала, що в мене було хобі їх збирати. Все, ходімо, друзі. Просто у нас чуть-чуть почався дощик. Ходімо. Акуратно. Так, друзі. А, вже він закінчився, друзі. Боже, у нас така непередбачувана природа.
Ну да, зараз у нас ось так пасмурно трішки.
Да. Друзі, а хто хоче, щоб я зробила ще якийсь влог? Я хотіла іще зробити влог, знаєте який? Типа, ви будете мені писати в коментарях вік, а я буду складати на нього косметику.
Чо? Що, дощ іде чи що?
Це що, дощ, друзі? Друзі, що, йде дощ? Ми не розуміємо.
Та, напевно, там щось.
Ну,
Пішли далі.
напевно, ходімо. Давай камеру. Так, друзі, ви в нових руках. Даже не знаю, чи в нас іде зараз дощ. Ух, друзі. Я буду вас тут... Можна, друзі? Я вас буду ось так тримати. Ну, так буде.
Машина їде.
Друзі, машина їде.
Покажи цю машину підписникам. Боже.
Друзі, вона вроді останавливается.
Ні, вона далі їде.
А ні, вона остановилася все.
Все, все, все. Можна далі йти.
Ну все, друзі, всім бувайте. Попрощайся.
Давайте всім до побачення, друзі. Ви на каналі Аміна Люся. Підписуйтесь на наш канал з Аміною і ставте на наші відео лайки.
Так, все, друзі, всім бувайте, всім гарного.
А також коментуйте.
Да, всім гарного і мирного неба. Так що все, всім бувайте, всім до завтра. Ну, може, ще сьогодні якесь відео зніму. Так, всім бувайте.
Ну, да. Давайте всім бувайте.
Гарного вам здоров'я, щастя і мирного неба.
Да. Слава Україні!
Слава Україні! Все. А у коментарях напишіть відповідь. Все, всім бувайте.
Давайте.